Так, записується відео. Користуємось KeyCRM вже, ну, здається, майже рік, да, десь з липня минулого року. Все працює класно, немає ніяких лагів, працює швидко, мені подобається інтерфейс, як воно все виглядає. Найкраще, що для мене в форматі онлайн-продажів, тому що у нас є близько 10 різних каналів продажів, і це дуже важко їх контролювати. Там деякі моменти інтеграції з точки зору додавання ТТН, це все складно і потрібно на ручному управлінні контролювати, а з точки зору функції CRM воно виконується автоматично. Тобто у нас усі замовлення падають в один статус новий, там автоматично ще по деяким каналам і ТТН-ки закриваються на маркетплейсах в тому числі. Тому це дуже-дуже зручно, ми можемо збирати усі такі замовлення і розуміти по пріоритетах, по кількості продажів, по тому, скільки ми там заробили, ефективності каналів продажів для того, щоб розуміти, як стратегічно нам рухатись. І це якраз кайф CRM-ки. Мені подобається і аналітика, подобається те, що можна там, ну, залишки, але ми їх не прям супер сильно використовуємо як склад, але рекомендуємо всім, рекомендую в своїх соціальних мережах, коли мене питають, якою CRM-кою користуюся, рекомендую в себе на навчаннях і якось так, дякую.